Доброго дня! Ось зніму оцю красу зараз. Підписникам каналу і гостям всім доброго дня. Всій моїй команді. Ось зніму цю красу і піду до сусідки зняти вам, як цвітуть деревовидні піони в неї. Бабусі немає, а піони цвітуть. Дивіться, яка краса тут ось. Доня принесла, буде вішать на, на двері. Так будуть вони красиві, звісно. Щас по дорозі цю красу вам зніму. Теж вон. Не поливав би, нічого не було. Поливала, оце воно й виросло. Дивіться, які маргаритки. Ара... Арабіс. Це маргаритки. Так. Спішу до сусідки, бо воно хмари, ще дощ піде. Дивіться, яка краса цвіте. Дивіться. Дивіться, який кущ величезний. Боже, який він величезний став.
Ну, это же из этих, Люда.
Да. Боже, який. Бабусі нема.
А?
Бабусі нема, а краса цвіте.
Ну, красота всегда, кажуть, вечная.
Да. Квіти, он, дивіться, які. Сантиметрів двадцять п'ять, навірно.
Ну, примерно.
Ну, да. Бачите, які квіти ось. Зараз підемо ще покажу.
О, с той стороны уже опадают, Люда.
Ну, да. Та дощик же ж.
Ты вот такого не хочешь?
Какого? Ой, подожди. Хочу, а чё не хочу?
Хочешь?
Да.
Глянь, какие. Вот, глянь, сиреневый. Вот беленький, смотри. Э, У меня еще дома розовый.
А ну, а ну я щас отак сниму ось які, бачите?
Это вода, водосбор.
Крас... Водосбор, во, да, я, я собиралася. Даже, ну, подожди, я то сейчас сфотографирую.
Сиреневенький.
Сиреневый ось водосбор.
Я бабушке вот высеяла целый ряд, Люд.
Угу.
Ну, я не знаю, чьи, блядь, выкосили, чьи они пропали, не знаю. Целый ряд за воротами я их высадила.
Ось будуть, бачите, стільки буде тут ще. Вон уже зацвітають іриси.
А, есть.
Єсть і там?
Целый ряд, ля.
Ага.
А, половина нема, но половина есть.
Ну, накопаєш мені тут.
Да. Я тобі з цветками привезу.
Ну, з цвітками. А, що з дому?
Да.
Чи що? А.
У меня белый,
Бачите? Дуже красиво.
розовый, м, белый, розовый, сиреневый, голубой.
Угу.
Дома.
Угу.
Так, знімемо ось біля шарика.
Ну, глянь, ти ще не цвітеш, бачиш? Он тільки починає розцвітати, ба?
Ага, а той тільки он зацвітать починає, бачите?
Угу. А той вже обцвітає. Белый-белый, чисто белый.
Білий? А, білий там, да.
А это грязный как-то, с розовым оттенком.
Угу. Цей такий, а там он білий є.
Стой, нет, и то такой самый. А с той стороны белый-белый.
А, он з тої сторони. Ну, ми зараз зайдемо з тієї сторони, да.
Пойдем с той стороны.
Ми підемо ще з тієї сторони. Шарик, ну чого ти?
Бачиш, дивись, пішов этот і попадало.
Ага.
Ось дивись, який білий-білий.
Зараз. Ж мені б такого ще.
Отут два куста білий-білий. А то грязний був, бачиш? Це білий-білий.
Угу. Ось які, дивіться, які. Дивіться, які. Ну, не так цвіте рясно, як тоді, як я ото тоді.
Не було.
Ой, то, тоді було все вкрито квітами.
Не, это. Ти кажеш, у меня трав... эти, те эти, травовидные то погано цвітуть в этом году.
Да, а у мене взагалі одні не цвітуть.
І в мене одні не цвітуть, білий не цвіте зовсім.
Угу. Бачите?
От, бачиш?
Вон, бачите.
Ну, уже даже он, дивися, из семечки есть маленький этот, гля. Дивись.
Єсть.
Да, дивися.
Так ото треба буде якось це.
Дивись, Люд, дивись.
Щас, підожди.
Ось манюні.
Ось порозсаджувала сад мультифлорок. Це ще не подосаджувала, ну ось буде, ось будуть красиво, повинно бути. Потім покажу вже, як буде воно красиво. А так он рядами, дивіться, ось. Все, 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 ось, все. Кругом оце тут мультифлорки. Ось он біля того отак посадила, дивіться, колом, колом їх. Тут жовті, а білі, білі будуть колом оце. Оце коло будуть білі мультифлорки. Ось. Оце жовті тут будуть. Там ото червоні. Ото та сторона, там червоні. Малинові ще не розсадила. Ще будуть малинові. Ну, зараз воно щось дощик передають, ну як буде, то. Ну, от я вам зняла трошки бабусиного садочка. Бабусі нема, а садочок здравствує і цвіте.
Це гортензії мої. Це вже і троянди піднімаються. Ну, є, є мені подобаються, а є троянди мені не подобаються. І не подобаються, дуже не подобаються. На, на тій стороні дуже, дуже-дуже прихватило. Тут воно трошки затишку, то вони якось де, тримаються, а там, там за, за фігелем ото, там дуже прихватило їх. Зараз трошки подотой, да більше розквітає ось. Це таке. Ось таке. Непогано, гарненько. Це ще ніяк не, роз, не розквітає. Тут он. Це вже розквітати починає. Вон. Герань садова. Дощик починає при той. Зараз буду, піду до той. Це ось ті маргариточки. Ось дуже красиві вони. Ось такі. Вони які. Дивіться. Красиві, красиві. О, це білі. Головне одна. Ото рожева, ось червона. Ось, а он ще рожева є. Ось іще рожева є тут. Рожева з червоною там он, вона. Ну, ось ці дзвоники будуть. Ще, що цвіте, ну тут під тим затишку трошки їм, то вони такі трошки, ну все рівно, все рівно цвітіння дуже великого не буде на трояндах. Не очікуйте. Багато сліпих пагонів іде. І сліпі пагони будемо видаляти, обривати. Я покажу ось. А ну ось зараз. Ось, дивіться, ось бачите? О. Он, бачите? Ось, ось роздвоєне воно йде. Ось вона. Ну, не можу. Ага, он, бачите? Нема там нічого. От дивіться, нижче візьміть і прищепніть. Ось, отак, о, і все. Ось, он теж такий самий. З нього нічого не буде. Ось, дивіться воно. Ось, гляньте. Нічого не буде. Ось, прищепнули і все, звідти піде росточок. Он далі теж таке саме. Он, все. Ось оце повинен цвісти. Цей ось теж, дивіться, ось бачите? О, оце тут нічого не буде. Отак, нижче он прищепнули. От, і все. Ну, можете різати, я щипаю. Ви можете і підрізати. О, бачите? І оце пройдете по всіх кущах.
Бо дуже-дуже багато такого. Я оце полола, які зразу там підщипувала я, де полола. Ту сторону я полола. Так що і ви беріть і робіть, іначе цвітіння у вас не буде. А так воно трошки запізніле буде, але воно буде цвісти. Ось глянемо, а ну ось. Тут он кожен, он дивіться, кожен із з бутончиком. От, де, бачите, що роздвоєння і нема там того бутончика не буде, значить ви те все прищіпуєте. Ви зрозуміли? І які, може, десь прихватилося ж морозом, ось прихопилося. Ось, бачите, ось воно прихопилося ось морозом. Дивіться, ось, ось. Отак вон, он. Ось отак взяли, раз і одломили. Все, ось теж. Оце можна навіть зовсім видалити, навірно. Ну, зовсім ні, ну, може, а ну. От так попробувати, ну, потім можна видалити ще. Ці ось. Ну, верхушки не прихопились тут вроді в ньому. Де є прихопилися верхушки, значить, теж їх прищіпуйте. Тут ось ні, тут ось усі з бутон, на бутончиках ось вони. Бутончиків мало буде. Цвітіння такого, як в тому році, я думаю, ми не побачимо. Може, друге буде цвітіння, потім краще. Ну, перше, я не знаю. Ну, в кого, може, не той, ну, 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 в нашій стороні, де у нас дуже сильні морози були, і ото він поморозив, то дуже багато воно. А ну тут що? Що це тут? Є з тим? Та ні, тут вроді з бутоном. Вон, дивіться, де, може, такі, де дуже густі вони, то теж можна проріжувати. Як вони з-під, ну, з-під землі вас йшли, росли, вони густо є наросли, то кое-які можете виривати. Тут вон що в нас? Тут, ні, тут всі на бутонах вони йдуть. Ті на бутонах йдуть. Воно видно, де роздвоєння, вони сразу раз такі робляться. Ну, роздвоєння, воно видно. Ось, ось накритий був. Дуже накривала ось його. Це, ете. І все рівно воно поприхоплювалося. Навіть, навірно, навіть під накриттям.
Це ж з молодих. Ось теж кущ. Не знаю. Дуже прихопився він морозом. Ну, ми оце середину я можу і вирвати навіть оце. Ось. А це можна вирвати. Ось так буду. О, бачите? Навіть отак беріть, як той і проріжуйте. Хай рідше буде їх, ну, якщо воно замерзло, то що ти йому зробиш? Нічого. Хоч той, хоч не. Хоч ти ламай, хоч не ламай, а його треба просто прибрати. Ну. І я, он, бачите, голими руками, по тому мені все рівно. Колючки вони, не колючки, я не боюся їх. І вони мене не той. Мені просто хочеться його витягнути. От так. Все витягнула. Видірнула і все. О, і нема його. Значить, він лишній був. Я так думаю. Я так думаю це. Це я так думаю. Ну. Тут вони теж, ну, якби дощик пішов і хороший. Ну да, воно б все б. Ось, бачите? Ось такий. Ось, дивіться, гляньте. Он. Ну, це ось тут, ану. Ну, от що воно тут? Чого воно там? Оце ось, ось один листок, головне. Ну, там і там, при... ось, отам. От, я його прищепнула і все. А тут це теж от проморожене воно. Ну, так краще, краще його зразу взяти, он, зломити. Дивіться, бачите, он позламувала їх. І вони відти он з пазух підуть у вас эти. Не знаю. Ось, ось теж таке. Ну, це теж, воно ж замерзло. А що там? А що там його? Он вирву. Ну, ну то десь саме тепер контролюйте, дивіться за ними. Бо дуже-дуже багато сліпих буде пагонів. Дуже багато. Ну, тут оце повинні цвісти. Я думаю, цей ось кущик зовсім за, за, занеміг. Надо, о, білизни. О, артилерію пустим ще білизну. Я забула вчора і дитині забула сказати, щоб вона мені її купила. О. А мені оце на оцей кущ і там ще на один потрібна білизна. Оце я його возьму. Отам, де ті підріжу аж туди ще. І полью водою, може дощ пройде, а тоді наведу на відро води Бутилку білизни. Ну, відро таке в мене дванадцятилітрове є. От я на те відро, от, лину бутилку білизни і піділью під корінь. Розкопаю так його сильніше, там, щоб ямка була така, і піділью туди. Це буде важка артилерія в нас. Для таких троянд, які не хочуть зовсім оживати. Уже, уже що я їй не робила, вона не оживає. Ну, білизною я ще не, не бризкала, чи не, не робила я в цьому році. Ось теж, ось теж. Вони ж багато і взяли ж на себе тут дуже. Зразу вон поначіплялося воно. Ось отак. От отак оце. Отак воно виглядає. Нерадісно, зовсім не радісно. Тільки оці цвітуть красиво. Біленькі оці. Я не знаю, як вони називаються. Це їм вже більше сорока років, та намного більше, вже більше сорока п'яти. Бо я сюди прийшла, а свекрухи оце вони <laughs> цвіли. Вони цвіли на тій стороні, а я їх і сюди перенесла, і там вони цвітуть. Так що гірка моя стоїть, росте. Зараз посажу два ще этих піона деревовидних. Сусідка ж викопала мені. І, і все буде на цьому. Так що я вам розказала, що робити конкретно. Потім десь хай пройде ще, може, неділька, і я пробризгаю їх фальконом. А взагалі, ще, мабуть, ще даже пробризкаю фітоспорином. От не, не подобаються мені ці кущики, зовсім не подобаються. Бо воно ж то холод були, то всякі ті, всяка там є щось все одно. І мені вони не подобаються. І от я їх ще хочу пробризгати із хорошо прямо під, під корінь фітоспорином. Розбавлю ту пачку. У мене є, да, пачка в мене є ще одна така пастообразна. Ото розбавлю. Ото на, на літр води розбавлю ту пачку. Бо на пів літра то буде крутий дуже той раствор. І десь три ложки буду оприскувати.
Ну, додавати. От на цьому все, що могла, я вам розказала. Все, що таке нужніше. Потім он ще ось іще ця цвіте, як теж красиво вона цвіте. Так що до побачення. Вон буде люпини цвісти. До нових зустрічей. Все буде Україна. І все буде добре у нас.